Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, у нас після дощу розгодинилось. Під вечір появилось сонечко, але буквально хвилин 15 тому пролив такий дощ, і ось він тільки закінчився. Хочу показати райдугу, якщо ви побачите, вон ще трішки залишилось. Друзі, у мене набирається все більше і більше і більше одного і того ж самого питання від вас на тему, який самий кращий виноград посадити, щоб була ягода смачна і щоб було все класно. І який самий смачний виноград, і який самий класний сорт винограду. Друзі, ну, я хочу сказати, по-перше, що ягоду потрібно їсти як можна, точніше буде сказано, ягоду потрібно починати їсти як можна раніше і закінчувати їсти як можна пізніше. Тобто в мене йдуть сорти винограду такі, що от ми розпочинаємо вживати ягоду десь в 5-10 числах серпня місяця і закінчуємо в кінці березня. Тобто в мене є такі сорти винограду, які лежать зимою, тобто всю зиму їмо також ягоду. Не питання. Якщо ви садите 5-10 кущів винограду, потрібно підібрати вам ту лінійку сортів, щоб ви їли ягоду як можна більше. Але потрібно знати про ваш регіон, які сорта у вас будуть визрівати, які не будуть визрівати, тобто якось так. Оце, друзі, така тема. Але все-таки, який же найкращий сорт винограду? Ну, я хочу сказати, все те, що росте в мене, воно все по-своєму смачне. Я роблю відеоогляди, ви дивитесь, все ви спостерігаєте за мною. І все-таки найкращий сорт винограду. Я ще не сказав за нього, але вже багато хто з виноградарів зрозуміли, що це за сорт. Так, це дійсно сорт винограду під назвою Аркадія. Я не знаю, це сорт, це той виноград, який повинен рости на кожному участку, де тільки можна його притулити, навіть у дворі, де можна, там, хоч би він був у всіх. Моя думка така. Дивіться, по-перше, ягода після дощів не тріщить. Цукри набирає файно, жовта ягода. Гронки йдуть від пів кіла до 1,5 кіла. При хорошому запасі дерева десь приблизно гронка виходить від кілограма і більше.
Мускат легенький, це теж тема. Раннє середній срок дозрівання. Хочу сказати, друзі, таку тему, що у нашому регіоні, в нашій місцевості, цей сорт винограду при хорошій погоді визріває на кінець серпня і може висіти до заморозків. Тобто, якщо заморозки будуть десь у листопаді місяці, то він буде до листопада висіти. То, ну, не питання, взагалі не питання. І при тому, що коли ми її зрізаємо перед заморозками, ця ягода лежить десь приблизно до початку грудня місяця. Потім вона починає загниватися. Але я вважаю, що вересень, жовтень, листопад, 3 місяці також можна вживати цю смачну ягоду. З приводу того, як би от ти мені ще задають таке питання, як би ти порадив, наприклад, щоб посадити плантацію винограда, наприклад, від 100 кущів, ось перед вами сорт винограду шоколадний. Буде у швидкому часі відеогляд, покажу, розкажу. Ага, все-таки, що б ти міг посовітувати на велику посадку? Тобто ми хочемо, наприклад, посадити плантацію, зробити виноградник, і що б ти порадив? Один сорт. От вам я ж раджу. Тобто, ну, моя думка — це Аркадія. Якщо ви посадите навіть від 100 кущів і більше, там 100, 200, 300, 1000 кущів, поле, наприклад, якесь буде у вас, то зрозумійте одну таку річ. Ви будете завжди з ягодою. Завжди. Цей сорт винограду на четвертий рік нам видає 25-30 кг ягоди. Ну, 25 це нормально. Якраз буде. На п'ятий рік, із п'ятого року, точніше, цей кущ винограду нам може видавати 35 кг ягоди. Це, я вважаю, золота середина. Тобто 35 кг ягоди, якщо ви з куща будете знімати на п'ятий рік, це буде дуже-дуже файно. Ну от, посадили 100 кущів винограду при підході хоча б середньому. У вас цей тонаж буде. У вас цей сорт винограду, він валить на тонаж. Тобто він вам буде давати ягоду, буде і буде і буде. Запиляється завжди файно, все класно, все просто шикарно. І от із 100 кущів винограду ви можете збирати 3,5 тонни ягоди. Візьмемо середню по 50 гривень. Середня ціна, це по якій у вас Аркадію заберуть, це 100%. Все. 50 множимо на 3,5 тисячі, получаєте результат.
Друзі, така картина. Якось так. Це якщо ми беремо 100 кущів. Ну, а там, звісно, можна порахувати. Один кущ 35 кг, 10 кущів 350 кг, і вже ж йдемо там. 100 кущів 3,5 тони, а якщо буде 1000 кущів, це буде 35 тонн ягоди. Якщо я не помиляюсь, із 1000 кущів 35 тонн ягоди. Це ви розумієте, наскільки цей сорт винограду файний. Якось так. Ну що, дощик закінчився, розгодинюється. Я хочу сказати, що хоч би хоч морозу не було, бо щось так похолодало, йо-моє. Якось так. На завтра я трішки зрізав винограду на базар, хочу виїхати, подивитись, що там де як. Ну, друзі, така картина. Аркадії у мене вже немає, по-моєму. А ну, давайте зараз зайдемо у цей ліс, тайгу. Так, так, так. А ні, щось там он, маленькі ошмьоточки висять. Уже все ми поживали. Ось дивіться, от вам Аркадія, що залишилось. Бачите? І то це ж така сама невеличка ягідка, яка залишилась. Ну, якось так, друзі. Ну що, сьогодні у нас 4 жовтня 2022 року. Бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимося.